Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про емпатію. Емпатія – це дуже е, важливий критерій для е, ефективного практикування ненасильницького спілкування, тому важливо е, зрозуміти повноту і ясно, мати ясність в тому, що ж саме таке емпатія. І я би хотів розказати, як я розумію емпатію і е, з чим вона мені асоціюється. З мого досвіду емпатія – це дуже схоже на подорож в інший світ або подорож в іншу країну. Подорожуємо в іншу країну, по-перше, ми залишаємо свою країну. Це дуже важливо. Друге, це коли ми входимо, в'їжджаємо в іншу країну, то ми хочемо, щоб відчути повноту і всю глибину культури і життя інших людей. Нам важливо заринутись туди, нам важливо жити їхнім життям, нам важливо дивитися їхніми очима, нам важливо їсти те, що вони їдять, чути те, що вони чують, думати так, як вони думають, щоб ми могли зрозуміти і побачити, що цінного в їхньому житті, що вони жив, чим вони живуть, що їм важливо. Тоді ми зможемо мати повноту розуміння, а що ж таке е, жити в тій країні. І так само і емпатія для мене. Це війти в життя, в світ іншої людини. Це означає залишити всі свої цінності, залишити всі свої бачення, свої уроки, свої болі, залишити свої бажання і мрії і зайти в світ тої людини, з якою я говорю. Подивитися на речі її очима, її цінностями, її біллю, її мріями, її прагненнями. І це буває часто нелегко. Часто буває дуже боляче і страшно залишити свій світ. Саме як і подорожувати в іншу країну, буває страшно залишити свій дім, якщо ми не почуваємося безпечно, що наш дім буде, не буде пограбований чи не буде знищений, поки нас не буде там. Тому це важливий критерій для емпатії. Крім того, що емпатія допоможе збудувати емпатичний зв'язок і порозумітися з іншою людиною, в неї ще є бонус з мого досвіду, що я помітив. І це є те, що коли ми входимо в той емпатичний зв'язок, вона дає, ця емпатія дає відчуття насолоди і наповненості в результаті того зв'язку. І чи це є чисто фізіологічні е, програмування в нашому мозку, який вивільняє гормони, про що говорять зараз е, вже науковці. Чи це просто оцей досвід побути в іншому світі, так само, як і є насолода і насиченість побувати в іншій країні, побачити життя інших людей, дає таку наповненість і різноманіття в наше життя духовне. Чи може навіть сукупність цих факторів. Але сама насолода від того така неймовірна і така наповнююча, що хочеться знову і знову практикувати емпатію і, і входити в цей зв'язок з іншою людиною, зайти в її світ і подивитися. Це все, що я хотів сьогодні сказати про емпатію. Сподіваюся, що це було корисним і було цікавим. Буду радий почитати ваші, ваші коментарі і запитання. І якщо вам цікаво таке, такі відео, то підписуйтеся на е, мій канал і будете в курсі нових е, записів, які я буду робити. Дякую за увагу.